Кадрів. Дефіцит кадрів, він спричиняє те, що починають компанії, починає бізнес боротися за співробітників, готові підвищувати зарплати, готові пропонувати кращі умови, але не потрібно думати, що це велике благо. Ні. Ті підприємства, які не матимуть достатньої кількості кадрів, вимушені будуть нести збитки, а в результаті і закриватися. А отже, економіка буде падати, тому що падатиме кількість бізнесу, який платить податки. Це не це взаємопов'язані штуки. Менше кадрів, менше виробничої сили. Це така історія. Крім того, зараз вже з'явилася постанова Кабінету міністрів, нібито, що керівники підприємств і організацій зобов'язані повідомляти про співробітників, які відмовилися від повістки, і друге, про співробітників, які звільнилися. Кабмін виніс таку постанову, у якій зазначено саме такі пункти. А самі військові невдовзі будуть отримувати особисті дані чоловіків призовного віку, яку будуть передавати їм податкова і міграційна служба. Це імена, прізвище, податковий номер, реквізити паспорта, іншу інформацію. Все це будуть вносити до реєстру «Оберіг». А в червні було вже схвалено зміни до закону про реєстр призовників. Окрім того, банки будуть надавати. Банки в Україні гарантують таємницю інформації про рахунок операції, що проводиться, відомість про клієнта і усі дані про перебіг руху грошей, зміну банківських рахунків. Не розумію, яке це відношення.